тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще один – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили п'ятнадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, шість зенітно-ракетних комплексів, два склади боєприпасів, одну радіолокаційну станцію та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Партизани знищили позицію протиповітряної оборони рашистів у тимчасово окупованому Скадовському районі Херсонської області. Знищено зенітний ракетний комплекс та ліквідовано щонайменше двох песиголовців. У тимчасово окупованому Криму в районі Джанкоя пролунали вибухи. Між тим рашисти продовжують активно облаштовувати фортифікаційні споруди у тимчасово окупованому півострові. Зокрема, бетонні тетраедри, відомі як зуби дракона, звозять у напрямку Євпаторії, Кезлев. Неспокійно на території рашистського рейху. У Бурятії стався вибух у північно-муйському тунелі на Байкало-Амурській магістралі, що є шляхом залізничного сполучення між рашистським рейхом та Китаєм. На полігоні в ГАУ Ростов внаслідок вибуху дванадцять військовиків рашистського вермахту перетворилися на хороших росіян. Песи-головці розвели багаття поруч зі складованими боєприпасами. У Брянську пролунали вибухи. Повідомляють, що непізнані дрони атакували склад з ударними безпілотниками типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
Світ виступає проти рашистської агресії. Німеччина закрила своє генеральне консульство в Крулевці, колишня назва – Калінінград. Державна рада Фінляндської республіки видала постанову, згідно з якою розривається двостороння прикордонна співпраця з Р Ф. У столиці Північної Македонії, Скоп'є, відбулось засідання Ради міністрів Організації з безпеки та співробітництва в Європі, на якому європейські партнери запевнили у підтримці України та засудили рашистську агресію проти України, Молдови та Сакартвело. Заразом засідання запам'яталося бойкотом міністра закордонних справ Рашистської Федерації, відомого поціновувача аргентинської муки на прізвисько Сумний кінь, та проханням дати йому спокій.